Вітаю! Наш відеоурок присвячений найбільш універсальному методу розв'язання систем лінійних рівнянь – методу Гаусса. Метод базується на послідовному виключенні невідомих. Таким чином, нехай задана система m рівнянь з n невідомими. Сьогодні ми розглянемо найпростіший випадок, коли система є сумісною, тобто має розв'язок, і визначеною, тобто такий розв'язок єдиний. В заданій системі можна співставити матрицю, яка складається з коефіцієнтів при невідомих і вільних членів. Така матриця називається розширеною матрицею системи. Метод Гаусса полягає в перетворенні цієї матриці до трикутного вигляду за певними правилами. До таких правил відносяться елементарні перетворення, які є переміна місцями двох рядків, домноження або ділення рядка на число, додавання до рядка іншого рядка помноженого на будь-яке число, а також викреслення рядка з нулів, якщо такий рядок з'явився в процесі перетворення. Метою перетворень є отримання нулів нижче головної діагоналі. При цьому решта елементів матриці природньо змінюється. Більше того, може змінитись навіть кількість рядків нашої матриці. В будь-якому випадку прямий хід метода Гаусса закінчується приведенням матриці до трикутного вигляду, коли в матриці нижче головної діагоналі розташовані тільки нулі. Після отримання такої матриці ми можемо виписати систему, що відповідає цій матриці. За нашим припущенням визначеності системи, кількість рівнянь співпадає з кількістю невідомих. І тоді з останнього рівняння легко знаходиться останнє невідоме xn. Знайшовши яке, підставимо його в попереднє n-1 рівняння і знаходимо невідоме n-1. І так далі, піднімаючись до першого рівняння, послідовно знаходимо всі невідомі. З першого рівняння знаходиться x1, тому що до цього моменту всі решта невідомих вже нами знайдені раніше. Розглянемо приклад. Нехай задана система трьох рівнянь з трьома невідомими x1, x2, x3. Для використання методу Гаусса випишемо розширену матрицю цієї системи. Метод полягає в тому, що нам потрібно отримати три нулі нижче головної діагоналі. Для отримання нулів в першому стовпці у якості робочої буде використовуватись перший рядок. При цьому найлівіший елемент цього рядка повинен дорівнювати одиниці.
Це дозволяє зручно множити рядок на будь-які числа і додавати і віднімати від інших рядків. Якби була не одиниця, як у нас зараз, цю одиницю варто було б отримати, перемінюючи місцями рядки або віднімаючи їх. Для отримання нуля в другому рядку ми помножимо перший рядок матриці на 3 і віднімемо від другого рядка. Аналогічно для отримання нуля в третьому рядку множимо на 2 перший рядок і віднімаємо від третього рядка. Два потрібні нулі в першому стовпці отримані. Тепер потрібно отримати ще 0 в третьому рядку. Для його отримання робочим буде виступати другий рядок. Причому бажано, щоб на місці робочого елемента теж стояла одиниця. А у нас мінус 10. Щоб одержати потрібну нам одиницю, здійснимо деякі перетворення. По-перше, помножимо другий і третій рядки на мінус одиницю, щоб позбутися великої кількості від'ємних чисел. В цілому ця операція не така обов'язкова, просто приємніше працювати з додатніми числами. Після чого поміняємо місцями другий і третій рядок. Потрібна нам одиниця в другому рядку, в другому стовпці стоїть. Тепер ми можемо другий рядок помножити на 10 і відняти від третього рядка. Отримаємо матрицю, в якої нижче головної діагоналі вже стоять нулі. Перш ніж виписати систему, що відповідає цій уже трикутній матриці, можна поділити останнє рівняння на мінус 9 і ще більше спростити матрицю. Тепер виписуємо систему, яка відповідає останній матриці. З останнього рівняння цієї системи знаходимо х3 дорівнює 3. Підставляючи знайдене значення в друге рівняння, отримаємо х2 дорівнює мінус 2. І нарешті з першого рівняння знаходимо х1 дорівнює мінус 4. Для перевірки підставимо всі знайдені невідомі в систему. І перевірка показує, що x1, x2, x3 знайдені підходять всі три рівняння системи. Можемо записати остаточну відповідь. На цьому відеоурок завершено. До побачення.